Дорогі у Христі, браття й сестри, 2 липня у церковному календарі позначена як четверта неділя після Святої П'ятидесятниці. І у святому храмі ми почуємо за Божественною літургією наступний уривок Євангелія від Матфея. Одного разу, коли Ісус увійшов до Капернаума і підійшов до нього, сотник і благав його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає», і говорить йому Ісус: «Я прийду і зцілю його». Сотник же у відповідь сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій, бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, і йде, і другому: прийди, і приходить, і слузі моєму зроби це, і зробить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу й заходу і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить. У сьогоднішньому євангельському читанні ми чули розповідь про зцілення слуги Капернаумського сотника. Своє високе вчення Ісус Христос завжди супроводжував різними чудесами, особливо там, де за послухом і смиренням слідувала віра. Отже, ми чуємо слово про зустріч, що відбулася в Капернаумі на березі Галилейського моря. Ця зустріч у тогочасних обставинах дивна, можна сказати, провокаційна. До Ісуса приходить із проханням римський сотник. Чоловік упокорюється перед тим юдейським учителем, яким, можливо, тоді його бачив. Представник окупаційної влади, який сам себе вважав законом, адже це до нього всі приходили просити про вирішення своїх мізерних проблем, іде до Христа і визнає власне безсилля. Цікаво, що сам опис цієї живої зустрічі євангелист Матфей представляє нам у стилі опису старо- і новозавітних богоявлень. Пригадуєте, як апостол Петро, ще будучи рибалкою, на голос Христа закинув сіті і там, де не можна було впіймати нічого, впіймав багато риби. Його першою реакцією було «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Той, хто відчуває живу присутність Бога, розуміє власну обмеженість і слабкість. Той, хто відчуває Господню велич, усвідомлює, що ми є маленькими, обмеженими порівняно із всемогутністю живого Бога, якого не може вповні збагнути людський розум. Подібна реакція є і в цього сотника. Віра привела його до, можливо, незнайомого йому вчителя, але він відчуває, що стоїть перед Богом.
І коли Христос йому каже: «Я прийду до тебе, прийду до твого дому, щоб оздоровити того, про кого ти просиш», сотник відповідає: «Я недостойний, щоб ти увійшов до мого дому». Сотник благає в Спасителя: «Скажи тільки слово, і слуга мій видужує». І ось сам Христос ставить за приклад цього поганина римського сотника усім тим, які вважали себе спадкоємцями старозавітніх обітниць, що їх Бог дав Авраамові, Ісакові та Якову. І в особливий спосіб нам сьогодні ставить перед очі віру цього сотника. Підтвердивши віру у всемогутність Ісуса Христа, цей чоловік отримує набагато більше, ніж просить. В той час, говорить блаженний Августин і вчитель церкви, коли сотник вважав себе недостойним прийняти Господа у своєму домі, він став достойнішим, тому що Ісус Христос увійшов не під покрівлю його дому, а в саме його серце. Пригляньмося, у чому особливість віри цього римлянина? Чому Христос каже, що ніде в Ізраїлі він не знайшов такої віри? Що означає сьогодні цей приклад віри для нас, віруючих українців, що терплять військовий терор з боку Росії, чи може і для нас, що перебуваємо серед вибухів ракет, що зазнаємо непоправних втрат рідних і близьких людей, що знаходимося перед загрозою ядерної чи якоїсь іншої небезпеки, бути спасительною віра? Насамперед, віра сотника характеризується особливими прикметами. Це віра не як цікавість, не як пізнання того, що розум сам не може збагнути. Бо часом так буває, людина шукає зустрічі з Богом для того, щоб його глибше пізнати або лише щоб заволодіти якимось таємним знанням. Але віра цього сотника інша. Іноді ми трактуємо нашого Бога як своєрідне бюро добрих послуг, хочемо використати в приватних інтересах Його божественну силу, щоб Він задовольнив наші особисті потреби, прохання. Хочемо використати Бога і Його творчу силу як інструмент у власних життєвих планах. І тоді трактуємо свою віру як магічний захист від якихось негараздів. Але віра цього сотника інша. Це віра – завдання, яка втілює в учинки і конкретні життєві рішення те, у що він вірить. Це віра як наказ до дії та особиста життєва місія, яку потрібно здійснити як найважливішу справу життя. Як нам сьогодні потрібно саме такої віри, яка б не залишилася лише на рівні нашого знання і розуміння, але завжди відкривала горизонти, кликала до дії так, як до конкретного завдання кличе військовослужбовця його офіцер. Бо часто буває так, що ми маємо віру, але не живемо відповідно до неї. Перебуваючи в храмі з Богом, маємо один вигляд, гарно відправляємо ті чи інші обряди, навіть не задумуючись над їх змістом, а коли переступаємо поріг церкви і виходимо у світ, то живемо як погани, ніби Бога немає. У такому разі наші релігійні переконання і віра абсолютно не впливають на наше життя.
Словами сповідуємо віру в Бога, а ділами Його відрікаємося. Тому приклад віри сотника є для нас сьогодні закликом і завданням жити так, як сповідуємо. Бо сьогодні Христос нам каже, що Його животворне Слово хоче втілитися в життя кожного, хто вірує. Тому сьогодні, зійшовшись до святого храму, сприймаймо дар віри в Бога, яку передали нам наші батьки, як певне завдання, як певний стиль життя, спосіб розуміння, вид дії, що її ми, як християни, повинні звершити в цьому світі, а через нас Спаситель міг чинити діло оздоровлення, спасіння людини і світу. Тоді по плодах нашої віри наш світ зможе пізнати живого Бога, як за конкретними плодами і вчинками того сотника Христос міг показати його спосіб віри як приклад для наслідування. Справжня віра у Бога дає нам силу, незважаючи на всі труднощі життя, допомагати кожному, хто цього потребує, так як ми це бачимо на прикладі римського сотника та його слуги. І буде Господь пристановищем пригнобленому, і захистом у скорботі, і будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Амінь.